Вийшов на вулицю прогулятися, а тут ні машини, ні людини, тишина. Давно вже такого не бачив. Реально. Тихо, чути навіть птахів і то рідко коли. От зараз. Все. Та, прийшов на тренажери трохи позайматися, розробити спину. Щось після ночі завжди хребет болить. Все завдяки роботі основній, на яку ти вчився колись <laughs> давним-давно. А тепер це все вилазить боком. Постійні ті сидячі роботи і ще й нахилений на бік. Це капець. Ну, вже сакури розцвітають. Ще єдиний якийсь є такий вітерець. То я би сказав, навіть не теплий, а такий прохолодний. Хоча в футболці, але надіюся, не продує. Десь вночі падав дощ, я так думаю, десь за Львовом. А в нас зараз наслідки. <laughs> Вітер холодний. Але сонце зараз після обіду так прогріє, що буде вже жара. Тут на спортивному майданчику вже стільки часу займаєшся, і оце от дерево по типу рогатки стало моїм любимим деревом. Все, я вже започаткував сезон в шортах. Літній сезон відкритий. Витягнув свої літні шорти, ті, що минулого року купляв в кінці серпня, навіть вересні я купляв в Зарі. І вони буквально скільки за вересень місяць минулого року, коротше, обгоріли. Чорний колір. Але перед тим я брав і в Пумі два рази. Вони буквально за місяць обгорали. Тепер в Зарі взяв. Теж обгоріли. В принципі, в мене є збережено, можу ще раз замовити такі самі шорти чорні. Але думаю, вони ж теж обгорять. Я би хотів так купити, щоб вони були хоча б на сезон. Наприклад, там в травні купив, і нехай вже там до вересня вони обгорять, то вже хоч 3-4 місяці, а не так за місяць і все. Чи брати інший колір. Я брав навіть в Пумі той зелений колір шортів.
То вони під кінець літа знизу стали теж жовті. Не знаю, що зараз за такі кольори, що ти щось собі купляєш, а воно обгорає. І вроді би річ не є там дуже дешева, ну і не є дорога, але все рівно хочеться купити якусь якісну річ, щоб нею бути задоволеним, щоб ходити і вона не втрачала той колір і не обгорала. Наталя каже, купи собі інший колір і інший фасон. Зараз бачу на Зарі на сайті, подивився, вийшли, ну, прикольні шорти з футболкою. Якраз буде family look із Наталією, бо вона собі такий костюм купила такого кольору. Хто бачив у влогах, замітив, той розуміє, про який колір йдеться, можете написати в коментарях, вгадати. Я напишу, чи вгадали, чи ні. Тому що Кароліна цілу зиму нам вуха прожужжала з тим море, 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 море. Надіюся, цього літа море в нас здійсниться. Якщо хоч не море, то побачимо якийсь прикольний комплекс відпочинковий. Ну, у Львові теж є прикольні комплекси. Класні. Ми в одному з таких були. Нам дуже сподобалося. Наталя каже, було б класно ще раз туди поїхати на пару днів, якщо не запустять літаки. Так, добре, йду до дівчат. Вони там вдома попрокидалися, їсти щось там роблять, готують чаї, кави. Зараз будемо снідати. А тут там у нас творчі роботи. Кароліна вже зліпила Hello Kitty, поки мене не було.
Ой.
Показує, що вона ще взяла піничок свій любимий і буде щось ліпити.
Це не піночок, це фіолетовий.
Каже, а, фіолетовий, в мене піничок.
У мене ще є піночок.
Та, тут вона їх береже, тих піничків. Так, от такого от Hello Kitty зробила по зразку.
Ой.
Бачите, тут поставила свій блокнотик, ліпила Hello Kitty і поставила, щоб він уже засихав. Але прикольний, класний Hello Kitty.
Угу.
Я його візьму, доторкнуся. Ось такий от він салатовий.
Тільки легенько.
Ой, чекай, тут вусику треба поправити. О, клас. Все, а тепер що ще будеш робити?
Чуєш? Тільки не рухай її вушка, бо це ястріб.
Добре, добре. Так, тут ще в нас є жовтий, розовий і фіолетовий.
Чуєш, а оця штука потрібна, щоб підправити пластилін.
Правильно, можна там щось загладити, все, що хочеш. О, тут Hello Kitty, і тут вже є. Пі-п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 і.
<laughs>
Так, що будемо ліпити? М?
Бо я ліплю, ти Ліпиш щось, ми ліпимо те, що ми хочемо.
Добре, ти ліпиш то, що ти хочеш?
Оцей пензлик спільний, оце спільне і оці штуки спільні.
Добре. Інструменти спільні, так? Я собі візьму теж якийсь зразок по якомусь робити.
Ага.
Так, у нас є що, пушіна можна зробити. Якісь монстрики, там, тарам-там-там. Це якісь динозаврики, Барбі.
Я зроблю пушіна.
Що тут ще? Ти пушіна будеш робити? О, пушіна легко робити. Ти зробиш свого пушіна, а я зроблю свого. Ми потім порівняємо, в кого прикольніше.
У мене буде.
Так, тільки головне, щоб на Hello Kitty воно не впало. Тут треба так відкрити пушіна. Так, в мене поки що буде ось так от. Ну, як на малюнку. Тільки голова пушіна. Щось похоже до Hello Kitty.
А я буду робити те, що лежить пушін.
Кароліні виходить такий, типу, бачите, пушін, типу сфінкса, цілого котика. Окей.
Так, те, що лежить.
Добре, в нас два різних буде, клас. Ну, зараз я тут роблю вже оченятка, ще треба зробити оцей от ротик, потім ще вусика два і зверху якийсь чубчик.
Я роблю теж вже оченятка.
Це що це буде?
Це ж я дивлюся от сюди і малюю.
Ага, а, хвостика. От того. Вона пучина робить цих, що збоку. У повний зріст. Та, і збоку хвостика. Клас. Класно виходить в тебе. Я ж задивився, мені сподобалося. Вау, ти що йому зробила такий бантик, та?
Це не бантик, це таке, ну, тобто як тут намалюю.
А що це? А, типу такі зірочки. Я думав, що це бантик такий, як в Hello Kitty, ти вирішила вчепити йому. Так, а в мене дивись, який пушін вийшов. Ось такий.
І зі сердечком.
Як тобі?
У мене класний.
Тебе прикольніше. У мене отакий от пушін вийшов, не знаю. Похожий, не похожий.
Не похоже.
Не похожий?
Бо в тебе нема такої штучки на спині.
Якої?
От такої, як в мене.
А, типу сердечка? Я йому зараз дороблю.
То не сердечко, то
Зірочки.
такі чубчики, такі, ну, кажу мамі.
Угу. Покажи.
Я вже думаю.
Скажеш мамі, як. А ну, на ще моє візьми. На, тримай оце і покажи, чи є краще.
Добре.
І скажеш, яка оцінка.
Добре.
Зараз будемо знати, в кого краще буде мамина рецензія.
Кароліна краще. <laughs> Все, Кароліна перемогла. А ви можете написати в коментарях, кого насправді краще вийшло в Юри. А дивіться, яка вона щаслива, <laughs> що вона перемогла Пушін мій ручної роботи і в Кароліни Пушін Сфінкс. Ого, такі от три роботи зробили. Класні. Ну, саме ліпше це, напевно, Hello Kitty вийшло, правда?
Ага.
Вона Кароліна з Наталією зробили реально саме ліпша робота Hello Kitty. Ви проголосуйте, яка вам найбільше сподобалася. Пушін Кароліни, Пушін Юри чи Hello Kitty.
Привіт!
Привіт. Ще будемо щось робити, у нас ще купа пластиліну залишилося.
Привіт. Ну так.
Його треба ще використати, бо це ж тісто пластилін.
А тісто це дуже класно.
Повітряний. Та, він як засохне.
А ми можемо зробити піцу.
Піцу.
Ага.
Добре, давай це треба тоді з жовтого розкатати тісто.
О, а в нас є інструкція.
Є інструкція, як робити піцу.
Ні, в нас є інструкція, де там робити треба.
Ну, бери ті інструкції, там можна по них робити все, що хочеш.
У нас є аж дві.
Вони хіба дві одинакові?
Це та.
Це від Лавіна, що ми купляли повітряний пластилін. Так, то ми тут все зробили, здається, з нього. І цього скатика прикольного, і монстрика. Коротше, все зробили.
А краба ми вже зробили.
Зробили, він там на Лего стоїть.
Я би хотіла зробити таку.
Нові іграшки. Вони як позасихають, будуть взагалі ідеальні.
Чи ще би хотіла таке.
Монстрика? Ну роби, в тебе якраз є жовтий колір.
Добре, а в тебе теж має ж бути.
Тримай.
2, 3, 4, 5. Так хватать. Потім робимо таку під розмір крапочку і будемо запихати. Потім другу крапочку. Потім ще крапочку, ну, малюсіньку таку от. Потім ще таку крапочку, таку маленьку. Так. Потім робимо отаке і фіолетову крапочку.
Так, Кароліна хоче йому ще ротика зробити. Тут жовтий буде ротик, але там у нас ротик, типу, давай, може, фіолетовий. Якось ротик кулька <laughs> здивований. Отак. Угу. Тільки кулька у нас в іншій стороні була, у нас буде такий, що на ліву сторону, добре. Прикольно. Голова.
Все, а тіло що будемо робити? Чи у нас вже нема пластиліну? Тут ще ручки, ножки, тіло, що тут животик такий зелений.
Може, треба ручки.
Зеленого кольору. Он зелений колір. Можна цей розпакувати.
Ні, не відкривай.
Зараз я тут розмішаю. На, роби тіло, ручки, ножки. Так, ось такий от монстрик мав бути, а получився у нас. Та-да-дам! Ось такий. Дуже прикольний, от скажи, що ні.
Та-да-да!
Наш власноручний монстрик. Класний?
Вау!
Так як ті співаючі монстри, що ти любиш дивитися.
Так, я піду поставлю.
Пішла поставити далеко.